Доброго ранку, діти! За жовтнем осінь приводить листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Листопад – це третій і останній місяць осені. В народі його ще називають напівзимник. Листопад сумний – це місяць опалого листя, якого майже не залишилось на деревах. Холодні пориви вітру зривають останнє листя з дерев. Зникли яскраві барви, віддзвеніли пташині голоси. Останні перелітні птахи відлітають у теплі краї. Частіше хмурніє і супиться сіре небо, і з нього льються ниточки осіннього дощу, який може йти день або цілий тиждень. Холодно і непривітно. День сірий і вологий. Це період пізньої осені. Листопад – ворота зими. Вранці на землі можна побачити іній. Ночами бувають перші заморозки. На калюжах з'являється перший льодок. Нерідко буває, що й перший сніжок випаде. Хоч і не дуже веселий листопад, та є в ньому і своя принадність у поступовій таємничій зміни природи перед зимовим сном. Ось такою буває красуня осінь різною. Кожна пора року унікальна. Не можна любити тільки літо чи зиму. Завжди потрібно насолоджуватися восени чимось таким, що просто недосяжне у іншу пори року. І це треба цінувати, користуватися такими можливостями для ігор, для смаків та для спостережень. До побачення, малята, до нових зустрічей!